Друзі, всім привіт! Сьогодні ось в мене дійшли руки подивитися нарешті на плющики. Вони всі живі. Ось. Але тут бур'янець між ними росте гарненький. Такий непоганий бур'янець. Бо поки з грядкою справилися, квіти почали заростати. Напишіть в коментарях, кого то також так буває. Ось так гарно прийнявся. Всі вони прийнялися. Зараз хочу показати. Ось, до речі, гортензія цвіте. Гляньте, яка краса. Гортензія цвіте. Чесно, останнім часом ніколи було навіть полюбуватися. Це вийшла подивитися на плющі і глянула, що зацвіла і гортензія. Ось яка красива. Тут ще такі маленькі квіточки. Ось також плющ росте. І ось біля очітку. Ось також плющ. Але тут треба також позривати бур'ян, тому що почав рости такий гарненький бур'янець. Ось. Ніби гарненько йде в рост. Тут ще хочу таку драбинку зробити. Три драбинки, щоб плющі так на забор плелися. Ось, до речі, сумаха цвіте. Ось як. Гляньте. Хоч косили й косили, але все одно сходить. Ну, повикушував Льоша, тому що воно розростається як бур'ян. Ось. Хочу показати, як відціля. Непогано, воно як свічки така, ніби, ну, не знаю, мені воно красиве, але ж воно агресивне. Ми з двору поки його вивели, біля синього забору було посаджено, то дуже довго і нудно. Косимо, вириваємо, тому що росте дуже-дуже сильно. Між іншим, ось навіть ось треба буде викорчувати відціля, бачите, також росте. Або кому потрібно, спитаю, то викопаю та віддам. Ось, до речі, у нас сьогодні також хмарна погодка. Така похмура. Сонечко, правда, було, а це знову заховалося. А це дивлюся, чи в нас тут залишилася айва. Такі чіплялися гарненькі плоди, і щось я її не бачу. Немає.
Бачите, немає. А я так зраділа, що будемо збирати в цьому році перший врожай. Ну чому так, як у нас є люди в селі, не бризкають, ні абрикоси, нічого, не доглядають за деревами, і вони у них родять. А ми так за ними піклувалися, бризкали і щось не бачу жодної айвинки. Що зараз подивлюся, о, ось одна є. Ось самотня на цій гілочці, бачите? Тут це, до речі, на тому деревцеві, що мені не дуже подобалось, тому що воно чахленьке, то таке красивіше, а це таке не дуже. Це вгору воно почало рости дужче. Так що, о, і інше. Це вона мене радує. І ось третє. Чи не засипляться до осені? Причепилось три айвинки. Подивимося, що з них буде. І ось красуні форзиції знову так розстелились, розляглися, розрослися. Треба, мабуть, буде також їх пообрізати при нагоді. Так що знову їх обрізали, он молоді пішли. І дуже-дуже сильно, я б сказала, що розрослися сильно. Форзиції, воно ж то й гарні, як цвітуть, воно як зелені такі стирчать, що здорові, такі тут, ніби як чагарник. Але нічого. Обріжемо, я думаю, і буде нормально. Дощик уже пробризкує, до речі, невеличкий. Ось також зацвіли петунії. І ось такий невеличкий. А ось будуть цвісти лілії. Це такі гарні-гарні лілії. Ми їх за двір винесли, тому що вони такі ароматні і дуже-дуже далеко пахнуть. Дурно од них просто робиться аж. І ось. Вони тут у нас майже у кожному квітничкові. Такі гарні лілії. Мені вони дуже подобаються. А ще в нас почала дозрівати ось вишенька середня. Ось. Вона у нас виросла сама, бачите, аж чорні такі. Ну, вона ще не дозріла повністю. Такі тугі ягідки, тугі, гарні.
Ось така гарненька вишенька. Трошки дозріють ще. І можна буде обривати вишні ось аж туди. Правда, верхи, мабуть, треба буде спилювати. Так що в нас щось погода псується, вітер піднімається. Треба подзвонити до Артема, хай, мабуть, їде додому, бо поїхав гуляти. Бо як налетить дощ, чи встигне він доїхати додому, чи ні. Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд, бажаю мирного неба. Всім пока-пока.